Сьогодні працюємо на нашому господарстві. Мішаємо корм нашим свинкам і працюємо над нашим майбутнім ангаром, зерноскладом. Трошки в нас тут роботи йдуть. Так, виставили вже одну стінку. Потім має бути ще тут стінка. І будемо пробувати його накривати. Тут у нас вже є шиферочок стоїть. І ось так буде у нас йти криша. Оп. Потрібно встигнути до жнив це все зробити. Ось такий вид має наш зерносклад майбутній. Є ось ця стіна вже в нас. Будемо готуватися, щоб робити накриття. І ось цю стінку, яка буде ось тут. Це буде перша половина нашого складу, потім потрібно буде зробити ось цю половину. Вона буде ось так. Ось туди, сюди і вже сюди. Так що якось так працюємо.